Власне, дякую, перш за все, лабораторії законодавчих ініціатив і нашим канадійським партнерам за роботу в цьому напрямку. Дійсно, з моменту обговорення цього питання, я думаю, наш комітет розширився і підсилився в цьому напрямку. Тому тут пані Таміла Ташева, яка точно набагато краще, ніж багато хто в Україні, розуміє, що таке тимчасово окуповані, деокуповані території і з якими викликами по відновленню і управлінню ми зіштовхуємося в цьому питанні. Дійсно, перша пілотна історія і пілотна область, з якої ми починали, це була Херсонщина, точніше правобережжя Херсонщини, де ЛЗІ надали досить комплексний аналіз і вимір як зміни економічних показників, як так і безпосередньо демографічних та інших даних. Чому це важливо? Тому що давайте будемо чесними, в нас в країні велетенські проблеми з муніципальною статистикою і, в принципі, з усім, що стосується державної статистики, як офіційних даних. Вони, як правило, ґрунтуються, якщо не на 2001 році, то ґрунтуються принаймні на довоєнних показниках. Тому для територій, які щоденно потерпають під російською навалою, дроновими та ракетними ударами, зрозуміло, що потрібно актуалізувати постійно ці процеси, бо без ґрунтовних даних неможливо планувати ані систему управління, ані безпосередньо відновлення. Дійсно, після того, як було презентовано відповідні дослідження по Херсонщині, від нас з'явилася запросна позиція проаналізувати інші області, в яких була тимчасова окупація і де сталася деокупація окремих територіальних громад. Я думаю, цілком очевидно, чому були обрані наразі ці три регіони – це Київська, Миколаївська, Харківська області, тому що це три абсолютно різні виміри, попри те, що вони мають деокуповані території. Київщина де-факто після деокупації в 22-му році живе здебільшого своїм нормальним життям. Так, є громади, які суттєво випали, такі як, наприклад, Бородянка чи Гостомель. Нарешті сьогодні Верховна Рада більш ніж через 3 роки після деокупації надала весь комплекс самоврядних повноважень Гостомельській міській військовій адміністрації. Слава Богу, тепер принаймні в людей, мешканців Гостомельської громади, є шанси на нормальне відновлення, яке було де-факто заблоковано юридичними перепонами. І ми розуміємо, що це варто було поробити раніше. Ну і звісно, якщо подивитись навіть на громади, в яких були такі трагічні події, як Бучанська громада, то там процеси відновлення сягнули вже досить високого рівня. Що стосується Харківщини, ми розуміємо, що попри деокупацію і наш успішний контрнаступ, зараз там є території, які потерпають, фактично є на лінії зіткнення, частина території знову окупована. І звісно, що це інші виклики, є питання евакуації, є питання релокації підприємств, тобто втрата економічного потенціалу, і звісно, що є питання депопуляції окремих територій. Ну і Миколаївщина, яка свого часу Була певним форпостом, де на межі Миколаївської і Херсонської областей були зупинені російські війська. Зараз теж перебуває в трошки окремому вимірі, тому що вона частково втратила свій потенціал в аграрній сфері, в сфері судоплавства, але тим не менш намагається нормалізувати своє життя, тому що на її території, принаймні, якщо ми кажемо про сухопутний шлях, не ведуться активні бойові дії. Тому, безумовно, це все буде лягати в основу подальших кроків і парламенту, і профільного міністерства. Я вважаю, що абсолютно правильним кроком було восени попереднього року відвести політику з питань деокупації і реінтеграції до Міністерства регіонального розвитку, тому що воно, в принципі, логічно вписується як елемент регіональної політики. І одразу скажу, що по Херсонській області, яку ми вже пройшли на основі дослідження, дійсно скоро будуть запропоновані, зокрема, моделі корекції адміністративно-територіального устрою на правобережжі. Сподіваюся, що ми зробимо в травні вже цього року. Ну і, безумовно, ми розробляємо моделі перехідного періоду, як будуть управлятися ці території після безпосередньо їх деокупації чи після завершення бойових дій, в залежності, звісно, від віддаленості від лінії розмежування. Тому ще раз велетенська вдячність. Сподіваюся, що дійсно дослідження буде мати вичерпні дані, які в тому числі будуть цікаві як суспільству, так і перш за все тим людям, що ухвалюють рішення як на місцевому, регіональному, так і на державному рівні. Дякую.